Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про міжміський автотранспорт, автовокзал. Посміхніться самі до себе, до мене. Подаруйте посмішку один одному. Бачу, що у вас усе гаразд. Сподіваюсь на такий настрій протягом уроку. Тим паче, що посмішка – це головна умова успіху, коли йдеш у гості або зустрічаєш гостей. Отже, ви готові розпочати роботу? Добре. Перша вправа. Знайди по контуру. Роздивіться, будь ласка, зображення та дайте відповіді на такі питання. Що ви бачите на малюнку? Як можна все це назвати одним словом? На якому з видів транспорту вам доводилося їздити? Ми починаємо вивчати новий розділ «Транспорт». У цьому році ми більш детально зупинимося на міжміському автотранспорті та водному транспорті. Запишіть, будь ласка, у зошит число та тему уроку. Автотранспортні перевезення пасажирів займають важливе місце у загальній мережі міжміських перевезень. Автобуси доповнюють залізничні і повітряні рейси, а також доставляють пасажирів у ті населені пункти, де відсутня залізниця. Міжміські автобуси відправляються з автовокзалів або автостанцій. Робота автовокзалів побудована за таким самим принципом, як і залізничних. Автовокзали мають ті самі служби – каси, диспетчерську, камери схову, кімнати матері й дитини, медпункт, аптечні кіоски та інші. Міжміські автобусні маршрути з'єднують міста з обласними центрами чи іншими містами, а також обласні центри з іншими містами. Тривалість маршруту не перевищує доби. Під час маршруту на станціях здійснюються зупинки, щоб пасажири мали змогу відпочити, поїсти, відвідати туалет. Водій заздалегідь повідомляє про наступну зупинку, її тривалість та час відправлення.
Для зручності і комфорту пасажирів та працівників громадського транспорту існують правила поводження у транспорті, тож давайте їх згадаємо. Чекайте транспорт у встановлених місцях. Не заважайте входу і виходу пасажирів. Спочатку слід випустити людей з транспортного засобу, а потім, не штовхаючись, увійти в салон транспорту. За проїзд слід платити. Розмовляти з попутниками слід тихо, щоб не заважати іншим пасажирам. Поступатися місцем літнім і маленьким дітям. Готуватися до виходу слід заздалегідь, ввічливо попроси пропустити тебе до виходу. Якщо когось ненароком зачепив, вибачся. Якщо автобус обладнаний пасками безпеки, обов'язково скористайся ними. Відгадай, будь ласка, загадку та виконай вправу за посиланням. Куди їде автобус? У Київ чи Полтаву? Наступне завдання – розв'яжи задачу. Оля 2 години їхала в сусіднє місто до бабусі на автобусі. Яка швидкість автобуса, якщо відстань між містами 160 кілометрів? Також виконай тестування. Дай відповіді на питання. Дайте відповіді на кожне із питань. Що вивчали на уроці? Які завдання виконували? Що найбільше вразило? Найбільший мій успіх – це. Дякую за увагу. Бережіть себе та рідних.